Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення такого популярного автомобіля, як Volkswagen Touran. Будемо брати роки з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий рік. Поговоримо про мінімальні прохідні ціни і яка вартість митних платежів є сьогодні в дві тисячі двадцять третьому році. Чому саме Volkswagen Touran? Як ви знаєте, Volkswagen Touran, він входить в топ п'ятнадцять автомобілів, які українці переганяють та розмитнюють в дві тисячі двадцять третьому році. І ми нещодавно робили відео про дизельні автомобілі ці, а сьогодні будемо говорити саме про бензинові. Будемо рахувати митні платежі на бензинові двигуни. До огляду є різні бензинові двигуни з різним об'ємом, починаючи від один і чотири і закінчуючи два і нуль. До розрахунку сьогодні ми візьмемо бензиновий двигун один і шість. І саме від нього будемо рахувати митні платежі. Поговоримо про два покоління, про перше покоління, яке вироблялось до п'ятнадцятого року, і про друге покоління з п'ятнадцятого року по теперішній час. Отже, поїхали. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку Volkswagen Touran, роки з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий рік, критична мінімальна ціна, це та ціна, за якою митниця пропустить ваш транспортний засіб, і митні платежі, ті платежі, які потрібно заплатити з розрахунку на дві тисячі двадцять третій рік. Отже, дивимось. Перший рік – це в нас дві тисячі шостий. Мінімальна прохідна ціна тисяча шістсот євро, митні платежі сімдесят шість тисяч триста гривень. Далі, дві тисячі сьомий рік, мінімальна прохідна на сто євро більше, небагато, тисяча сімсот, митні платежі сімдесят сім тисяч п'ятсот гривень. Далі, восьмий рік, мінімальна прохідна дві тисячі, митні платежі сімдесят сім тисяч шістсот гривень. Тобто цих три роки, дві тисячі шостий, дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий рік, вони плюс-мінус ідуть в однаковій ціні, різниці особливої немає. Але далі, з часом, поступово митні платежі будуть суттєво збільшуватись. Дивимось, дев'ятий рік, вже йде збільшення суттєве. дві тисячі сімсот євро мінімальна прохідна ціна, митні платежі вісімдесят дві тисячі шістсот гривень. Десятий три тисячі мінімальна, також саме плюс-мінус митні платежі вісімдесят дві тисячі шістсот гривень. І далі вже йде приріст на десять тисяч гривень з одинадцятого року. Одинадцятий рік мінімальна прохідна чотири тисячі євро, митні платежі дев'яносто одна тисяча триста гривень. Дванадцятий рік також суттєве здорожчання, мінімальна прохідна чотири тисячі дев'ятсот євро, митні платежі дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот гривень. Тринадцятий рік мінімальна прохідна п'ять тисяч триста, митні платежі сто тисяч сто гривень. Чотирнадцятий рік йде суттєве подорожчання відразу на двадцять п'ять тисяч. Якщо раніше в нас десь було десять тисяч подорожчання, десь плюс-мінус однаково, а ось вже з чотирнадцятого року подорожчання є максимальним. Дивіться, мінімальна прохідна сім тисяч шістсот євро, митні платежі сто двадцять п'ять тисяч двісті гривень. Це той момент, коли, враховуючи один рік, Вартість у митних платежах може бути більша аж на двадцять п'ять тисяч гривень. Саме через це потрібно прораховувати митні платежі ще до того, як ви купуєте автомобіль. Дивимось далі. п'ятнадцятий рік. Мінімальна прохідна вісім тисяч євро, митні платежі сто двадцять шість тисяч чотириста гривень. Плюс-мінус така сама ціна, як і в чотирнадцятому. Але наступний рік, шістнадцятий, знову йде суттєве подорожчання. шістнадцятий рік, мінімальна прохідна десять п'ятсот, митні платежі сто п'ятдесят чотири тисячі сто гривень. сімнадцятий, мінімальна прохідна дванадцять тисяч євро, митні платежі сто шістдесят дев'ять тисяч рівно. вісімнадцятий, мінімальна прохідна п'ятнадцять тисяч євро, митні платежі двісті дві тисячі дев'ятсот гривень. Уявіть, яка велика різниця, більше тридцяти тисяч також і за одного року. Дивимось далі. дев'ятнадцятий рік, мінімальна прохідна шістнадцять п'ятсот, митні платежі двісті сімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. І двадцятий рік, то взагалі космос, мінімальна прохідна двадцять тисяч євро, митні платежі двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень. Отже, які ми можемо зробити висновки з цієї таблиці? Є роки, де митні платежі плюс-мінус однакові, як ми говорили, шостий, сьомий, восьмий рік плюс-мінус однакові. А є такі роки, коли різниця мінімум двадцять п'ять тисяч гривень із-за одного року. Що потрібно робити правильно при розмитненні? Коли ви купуєте автомобіль або готуєтесь до купівлі, скиньте документи, якщо є така можливість, вашому митному брокеру. Ми зі своєї сторони прорахуємо митні платежі, щоб ви могли спланувати свій бюджет. Далі, якщо в автомобіля є пошкодження, їх також потрібно фіксувати і в момент розмитнення замовляти звіт експерта, щоб митні платежі митниця не завищувала, а щоб ми проходили по нижчій, по мінімальній ціні. І також, якщо автомобіль був офіційно придбаний на аукціоні, і якщо ціна на аукціоні нижча, ніж в цій табличці, відповідно до цін аукціону ми його можемо подавати по нижчій ціні, тому що у нас буде офіційне підтвердження, що ми купили автомобіль реально дешевше, ми купчу не занижуємо, і тоді митниця також нічого не зможе зробити. Якщо ми говоримо про автомобілі більш новіші, наприклад, там шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рік, в такому випадку потрібно робити сертифікат Е У Р один, для того, щоб мито було менше, відповідно і П Д В менше, і митні платежі зможемо зробити дешевшими. Якщо ви купуєте автомобілі свіжіші, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік, там же ця табличка не діє, там будуть діяти ціни аналогічних автомобілів, які були завезені за попередній період. Митниця буде дивитись на ціни, які є за кордоном. Отже, українці, готуйтесь до розмитнення. В плані розмитнення ми вам завжди допоможемо, звертайтеся, прорахуємо митні платежі і скажемо, як все зробити правильно. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!